Якщо ви дивитесь це відео, то у вас проблеми зі сфаком, і ви не розумієте, чому всі його називають поламаним імбовим танком. І саме тому я тут, щоб навчити вас грати на цій імбі. А грати навчитись варто, тому що він фармить просто безбожно. Подивіться, топ один фармер. дев'яносто тисяч профіту за кожен бій з прем-аккаунтом. Окей, якщо включити танки дев'ятого рівня, то SFAC падає вниз. Із найближчих конкурентів це Т Б Т і Яга Е дев'яносто, що? А, мабуть, зараз на сфаку ніхто не грає, тому нові танки під бустами вони фармлять, очевидно, більше. Але коли не було бустів, SFAC що фармив під дев'яносто тисяч, що і фармить. Давайте порівняємо SFAC сто п'ять з найближчими конкурентами Су сто тридцять П М, можна сказати, умовно безкоштовний варіант, і Д Б В сто п'ятдесят два, одна з найсильніших машин десятого рівня в цьому класі. І поглянемо на Д П. В принципі, однаковий. Альфа у Сфака найменша. Окей, де імбовість. Пробиття двісті сімдесят під калібр. Ну, двісті п'ятдесят п'ять на дистанцію. Але, come on, це все ще краще, ніж у Сушки, і майже так само, як у Д Б В у десятого рівня. Перезарядка десять секунд. Ну, нехай буде. Характеристики гармати. Час зведення набагато краще, ніж у Су сто тридцять П М, і майже такий самий, як у Д Б В. Розкид, правда, один з найгірших із цієї трійки, як і стабілізація. Вона просто жахлива. Дуже погана стабілізація, нуль двадцять сім, це дуже погано. Кути мінус вісім, плюс шістдесят, до речі, а вправо-вліво гармата рухається шістдесят дев'ять градусів туди і сюди. Оу, це гірше, ніж у сушки? Це гірше, ніж у сушки. М, капець. Зато снаряди літають швидко. Окей. Максималка п'ятдесят п'ять, в будь-якому випадку добра максималка, гарна питома потужність, навіть дуже добра, середня прохідність, без сюрпризів, і, мабуть, стандартна кількість одиниць міцності для П Т восьмого рівня. З інших параметрів огляд триста шістдесят метрів не сильно вражає, і маскування теж таке, під питанням, сімнадцять відсотків в нерухомому стані. І ви дивитесь на це все і думаєте, зачекай, а де ж він імба? Це ж, ну, як мінімум, посередня ПТшка. Окей, давайте я вам покажу одну річ, яка все змінює. Бум. Режим дуплету. Його особливість – те, що коло зменшується вдвічі. Ви думаєте, що це фігня, але насправді це величезний геймченджер. Із найгіршої точності з цієї трійки вона стає найкращою. нуль дев'ятнадцять в стоковому стані. нуль дев'ятнадцять на секундочку. Також, окрім зменшення кола, у танка пропадає майже повністю розкид під час руху. Тобто, по суті, коли ми чарджимо залп, готуємо його, то ми паралельно включаємо абілку Тайпа сімдесят першого і хакера. У нас зменшується розкид вдвічі і прибирається розкид від руху, тобто ідеальна стабілізація стає. Вау! А ви думаєте, що це окей, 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 треба ще залп закинути. Окей, давайте я вам покажу дещо інше. Як це виглядає на графіках? Ми їдемо п'ятдесят кілометрів на годину і тут бачимо суперника, розвертаємось, тридцять п'ять градусів шасі, тридцять п'ять градусів башта, і всі ПТшки приблизно однаково зводяться. Най-, найдовше Су сто тридцять П М, майже шість секунд. Але ми на сфаку, і ми включаємо залп після зупинки. Бум. Вау! А тепер відчуваєте різницю? Відчуваєте? шість секунд. Менше секунди. Менше секунди на розкид нуль два. З п'ятдесяти кілометрів на годину, на секундочку, і при повному повороті башти і корпуса. Вау! Народ. Фух. Що це в біса таке? Що це в біса таке, якщо це не чити, якщо це не імба? І вкупі з такою неймовірною механікою, з якою дуже важко не влучити, з неймовірним пробиттям і сумарною альфою сімсот вісімдесят, майже як у десятого рівня, цей танк має шалений коефіцієнт корисної дії, шалений коефіцієнт фарму. Нам лишається тільки шліфанути цей танк екіпажем і обладнанням. Я вибрав експериментальну турбіну, вона зменшує розкид під час руху. Це буде корисно в деяких випадках, але в основному вона дає швидкість і мобільність. Малошумка дає неймовірну живучість цьому танку, сорок п'ять відсотків маскування в нерухомому стані, тридцять два в русі. Це солідно. Це дуже солідно. Це дозволяє нам і маневрувати, і бути непомітним, і пересвічувати навіть легкі танки. І третє, я думаю, тут можна вибрати під свій смак. Я вибираю оптику, хтось вибирає приціл, хтось вибирає механізми повороту. В принципі, чотириста сімдесят метрів, коли ти можеш сам собі підсвічувати, а чому би ні. З екіпажу я навіть не знаю, що можна порадити такого. Мабуть, Нічого, все абсолютно стандартно, без якихось супер-пупер нюансів. Єдине, що обов'язково, це король бездоріжжя, а також можна побавитися зі снайпером, тому що все-таки летить два снаряди, і у нас буде два шанси щось крітанути. Потенційно, якщо влучати в баки, то танк майже завжди буде всіх підпалювати. Ледь не забув про модернізацію. Та хоча, знаєте, в принципі, танк такий, <laughs> що, що не поставиш, те буде, в принципі, нормально. Я вибрав до прохідності і до міцності катків, до кінцевого розкиду і до огляду. От. Я зайшов на основний аккаунт, тому що тут прокачана новорічна атмосфера, і ми зможемо побачити, наскільки добре цей танк фармить. Але перед тим, як відправитись в бій, треба обов'язково зайти в налаштування, в керування і поставити собі залп на окрему кнопку. Бажано на якусь окрему кнопку миші. У мене на мишці є додаткові бокові кнопки, тому я поставив на зручну для мене кнопку. Багато цього слова «кнопка». Тому раджу вам теж поставити на зручну кнопку. Головне, щоб у вас вона була завжди доступна. І що ж, я не знаю, давайте будемо відправлятися в бій. Окей, студзянки, восьмі рівні, нормально, нормально, поїхали в село, подивимось, кого ми там зможемо знайти. І давайте поговоримо про те, як реалізовувати SFAC. Як бачите, коли їдемо просто, то розкид буквально неграбельний. І як тільки ми включаємо залп, він моментально звужується. Єдина ложка дьогтю в цій бочці меду – це довге заряджання. Три секунди. Три секунди – це дійсно довго. Тому треба завжди бути там, де може потенційно бути суперник, і готувати так званий причардж, тобто заряджати свою гармату заздалегідь. Так. Дивіться. Серйозно? Воно полетіло точно в червоний маркер, куди я і цілився. Вау. Іноді ця механіка працює занадто добре. Мені здається, такої халяви двічі не буде. Дуже-дуже-дуже тупий постріл. Серйозно? Ей! Народ. Я, я все одно це залишу. Я все одно це залишу. Можливо, я просто відвик від сфака, тому що на цьому танку я пограв достатню кількість боїв. І він мене виручив в багатьох ситуаціях. Заряджаємо, бум. Easy. Ось так SFAC працює насправді. Попереднє, друзі, <laughs> не дивіться на це. Ось так SFAC працює насправді. Їдемо, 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 заряджаємо, бум!
Ідеально. Але, як я і кажу, треба до цього звикати, треба потренуватися. Цей танк мені пройшов дуже-дуже багато особистих бойових задач, особливо на ікс чотири, на ікс п'ять шкоди нанесеної. Цей танк це може. ХПшки дозволяють. Опа. Неочікувано. М-м- Дуже цікава ситуація у бою. Як же вони ідеально відчувають. Як же суперник ідеально відчуває взагалі все? Мені здається, це була помилка стріляти. О, один залетів. Окей. Можливо, і не помилка. О, ні. Но мені тікати звідки немає куди, на жаль. Ось так SFAC працює. Класний бій. Треба спробувати витиснути з себе ще максимум. Ай-яй-яй. Так, у мене є невеличкий запас по часу. Заряджаю. Бум. Окей. Невдалий бій, невдалий бій. Ну що ж, отак от виглядає SFAC, коли ти на ньому не грав два місяці. А от і результати бою. Три з половиною тисячі демеджа, я би не сказав, що це було якось дуже складно. Можна було би більше витягнути, якби трошки краще відчував танк, більше б не грав. Але, друзі, я тільки сів за комп і одразу записую відео. Тому чистота експеримента просто максимальна, розумієте? Ось, що ми маємо? сімдесят дев'ять тисяч за бій, новорічний бонус сорок тисяч. Тобто, якщо, якщо були б резерви, то ще б сорок тисяч зверху. То сто п'ятдесят тисяч. Ха-ха, це, це, це за поразку, на секундочку, це за поразку. Цей танк, я ж вам кажу, просто неадекватний. Можливо, ще одну швидку каточку? А давайте, давайте. Бій з дев'яточками на кручі. Що ж робити? Поїхати на поличку стояти? Ні, неправильно. Їдемо в центр і робимо джаз. Джаз. Що це за слово? Я щось хотів інше сказати. <laughs> Ну, гаразд. Будемо реально джазову музику робити. Ну, французький танк все-таки заряджаємо, заряджаємо, заряджаємо. Бом.
Ха-ха! SFAC буквально читерський танк. Я навіть не встиг договорити ту фразу, яку я хотів договорити. А тут з'явився суперник, я натиснув кнопку, зробив залп, і бум! Суперника немає. І Ісу рашить центр. Е, все добре? Окей, E L C? Чи може... Окей, E L C нас не бачить. Знаєте чому? Тому що в мене стоїть мало шумка. Бом. О! Це те, про що я говорю, друзі. тисяча шістсот демеджа. Ні. М, артилерія цей танк дуже не любить. Раз, можливо, можна буде зачепити сушку. І в мене включена трава і снайперські ефекти в снайперському режимі. Окей. Зводимось, зводимось, зводимось. Е, гаразд. В принципі, можна і так використовувати цю гармату. Включити абілку, щоб звестись, а потім вимкнути і дати одинарний постріл. Це теж працює. Мені дуже не подобається, що важкий танк зайняв мою позицію. Зачекай, я ж ПТшка восьмого рівня. Правильно? А він танк дев'ятого рівня, важкий. Знаєте, чому він важкий? Зараз буде дуже смішний жарт від ентузіаста. Тому що у нього важка доля, друзі. Він натрапив не на того сфака. Причардж, виїхали, бом. Неймовірна машина, неймовірна. <laughs> Найцікавіше, що ти навіть голдою не стріляєш. І ти завжди попадаєш. Ну, я ще раз скажу, це неадекватно. Так, можливо, можна когось буде заснайпити. Дивіться. Три секунди. <laughs> Зачекай, це легкий танк тут стоїть? Що? Та ти що? Ну, легкий танк кармічно. Кармічно постраждав, дивіться. Когось виявили навіть. Вау. Я знав, що це буде погана ідея стріляти блайндом. В ситуаціях, коли бій швидко розвивається на сфаку, трошки тяжкувато, тому що ти наче маєш бути попереду всіх. Я не буду використовувати зараз постріл, я дозаряджу. І тепер буду використовувати свою абілку. Дивіться. Бом. Чотири тисячі шкоди вже. Зачекай. А я точно на восьмому рівні граю? Раз. Зараз варто не поспішати, трошки притримати коней, хоча... А проти кого коней та притримувати? У них на респавні точно вже нікого не буде. Дивіться, вилітає на важкий танк. Підзводжусь, підзводжусь. І даю просто одинарний постріл.
Тут я можу так зробити? Окей, не можу. Сушка, стабілізація, зведення. Бом. Окей. Хантерсон, це все, що треба для щастя на цьому танку. Затиснути кнопку. І все. Дуже легко. А чи зможемо підловити артилерію? Підзведення. Ау. Окей, я не, не дозарядив постріл, але дав альфу. Дві секунди. Гаразд. п'ять триста. Зачекай, це хіба... Це ікс чотири? Це засідка якась. Це засідка нравиться. <laughs> В прямому ефірі. І результати, друзі, перед вами. Основний калібр, підтримка, танкіст, снайпер. двісті двадцять три тисячі. Ну, це перша перемога, тому бойові виплати, це, мабуть, воно. Зацініть, шістдесят п'ять тисяч плюс шістдесят п'ять тисяч, двісті шістдесят тисяч за один бій. І так, SFAC грає з бою в бій. Я не знаю, що ще треба. Ти не ламаєш собі голову, у тебе ідеальна гармата. Фух, ну це ідеальний танк. І давайте подивимось далі записані бої, цікаві. Один із них на міській мапі. Бо ви ж точно скажете, що о, ні, SFAC не грає на міських мапах. Ти показував, як ти настріляєш на дистанції, а покажи, як ти в місті граєш. Окей, погнали дивитися місто. І що ж, друзі, ось цей реплей на міській мапі. Ну гаразд, вона просто змішана. Можете звернути увагу на обладнання. Тут я якраз граю на особисті бойові задачі. Ось воно на Дравіца одинадцять. І тут у мене стоять механізми повороту. В принципі, як я і казав раніше, взагалі не важливо, що у вас стоїть. І зверніть увагу, я знову їду, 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 світиться суперник, три секунди, бум, вісімсот двадцять. Наскільки легко цей танк це робить? Не описати словами. Гаразд, менше хвилини пройшло, а в мене вже є стартовий damage. І на цій мапі, на лайвоксі, запам'ятовуйте позицію, приїжджаю цей класичний кущ на простріл. Такі позиції є на багатьох мапах, їх просто треба знайти, або вони вже є і ви їми не користуєтесь. Можете брати на замітку. Ось ця позиція на мапі Livox. Там, де стоїть кері, не зовсім ефективно. Contradictious, бум. Підпал. Nice. І він погасився! Він на ручному вогнегаснику, на важкому танку, преміумному. Друже, <laughs> що з тобою не так?
Окей, тисяча сімсот демеджа, знову. Сфак робить свою роботу. Бачите, три секунди не така і велика проблема. Добре, тут я відчув силу, пам'ятаю, і думаю, а де б його знайти ще суперника? Тобто починаю грати в такого хижака-асасина і бачу і суперпершинга, і що це там за танки, важкі якісь танки. Окей, суперпершинг, бум. Непоганий розмін, друже, непоганий. Від ка ве чотири отримати не хотілося. Він, до речі, буде мені псувати нерви оце всю дорогу. Добре, я опиняюся в дуже скрутному становищі. Важкий танк стоїть зліва, суперпершинг справа. І я користуюся таймінгом, і дивіться, дивіться, що робить. А, я засвітився. Окей, окей, я засвітився. Треба тікати максимально швидко. Отримую просто на все обличчя. п'ятдесят сім хп залишається, мінус боєукладка. тридцять сім і сім перезарядка. М-м, дуже скрутне становище. Суперпершинг викурив мене з тієї позиції. Я, в принципі, я розраховував, що таке буде, тому поїхав заздалегідь. І давайте подивимось, як я тут це розіграю. Чи я буду ризикувати, чи ні. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Все-таки п'ятдесят сім хп. Немає ні боєукладки, нічого. Союзники піджимають, нехай вони пограють. Суперпершинг трошки помиляється, відпускає мене, і я займаю позицію за кущами. І все одно мені <laughs> це не знадобилося. Добре, я все ще ображений на ка ве чотири Краславського. І думаю, як на нього так виїхати, щоб зробити йому реально боляче. І зараз я слідкую за його гарматою і за його діями. Окей, він відкадешився. Заряджаю заздалегідь, стріляю, бум. сімсот тридцять три. М-м, трошки нижче середнього, трошки неприємно. Ну нічого страшного, нічого страшного. Damage є damage. Помста пройдена успішно. три тисячі двісті хп і тисяча асіста. Я продовжую їхати далі. Моя хижацька кар'єра трошки пішла не по плану, тому я вирішив пограти в такого активного саппорта, демедж-ділера. Знаходжу шпаринку в місті, везе сто одинадцять шість, знову заряджаю, бум, вісімсот тридцять два. Хорош, хорош. чотири тисячі демеджа. Я зараз дивлюсь, і це настільки легко виглядає. Хоча в даному бою конкретно реалізація була, ну, такою доволі нервовою, тому що і Суперпершинг піджав, і Краславський щось якось заїхав дуже нахабно. І що буде далі, чесно, я не пам'ятаю. Мабуть, я поїду стояти на кемпу. А ні, зачекай, це завдання не на Дравіца, це завдання на BlackRock, на п'ять тисяч п'ятсот шкоди. І я вже наніс чотири. Тобто я майже виконав на Дравіца. Окей, як бачите, стою я на кемпі.
Тому що п'ятдесят сім хп дуже ризиковано, невідомо де суперники, всі з поганим маскуванням. Вирішив стріляти по СТшці. Мені здається, це була помилка в моменті, тому що отут би я би зараз давав би подвійний, плюс я не дозарядив. Окей, дуже багато помилок в цьому моменті. Так і не варто було стріляти все-таки в СТшку, добивати п'ятдесят хп, чи скільки там було, тридцять два хп. Так би в цьому бою би пройшов би це завдання. А так, спойлер, спойлер, я його в цьому бою не пройду. Мені не вистачить буквально тридцять шкоди, чи скількись. В принципі, якби пролетала б трошки вища альфа, можливо, я би і пройшов. Стандартна снайперська історія, як бачите, навіть такого розкиду, як у Сфака в базі, його вистачає. Снаряди летять більш-менш адекватно. Залишається ПТшка, яка не світилась, і важкі танки, якого вже забирають. Я просто їду вперед, тому що а що ще робити? Бачу сі ді ей, намагаюся відмансити, що він мене не засвітив. Він розряджається, і, як назло, його починають пробивати. Але окей, він підставляється, це мій шанс! Бум! Зафейлив постріл в будинок. І ось так грає SFAC на міських мапах. Давайте переходити до висновку. А висновок, друзі, який? Це неймовірна машина. Вона швидка, вона має маскування, вона має оптику. У неї є механіка, яка руйнує взагалі всі правила і всю логіку гри. Тобто затискаєте кнопочку на три секунди, і у вас стає найкращий розкид в грі, найкраща стабілізація в грі, і у вас двісті сімдесят міліметрів пробиття і вісімсот альфи. Ви в будь-якій ситуації просто затискаєте кнопку і бахаєте. Так, а вже ж, на танку треба трошки підвчити позиції, трошки набратись сміливості, трошки відчути його, можна так сказати. Тому що, бачите, перший бій був сумасшедший, багато фейлів, не відчував танк, другий бій просто як треба, руки розігрілися і танк працює. Що ж, за два боя одинадцять сімсот рейтинга, чотири п'ятсот срідуха. Ммм, триста тисяч пофармили, триста тисяч. З резервами це було б чотириста тисяч. За два боя. А якщо взводом катати? Вау. І, мабуть, вже традиційна вставка з моїм рейтингом. Незважаючи на такі солідні результати, SFAC у мене розташований аж на цілому дванадцятому місці після всіх цих прекрасних танків. У нього максимальні бали за ці показники. У нього дійсно є проблеми з живучістю, хоча я би, чесно кажучи, підняв би до шісточки за рахунок маскування і огляду. Ось, сюди ми зараз втикнемо Оцю штуку. Окей. Простота одиничка. Складно цей танк реалізовувати. Ну і вайб, звісно, настрій десяточка. Я би на цьому танку би пограв. Гаразд. Переміщається він на восьму позицію в такому випадку. От, на рівні з Бураском. Ну, хоча Бураск — це зовсім інша машина. От. Він більш гнучкий, хоча SFAC... Окей, SFAC все-таки не може світити. Не може, не може. Хоча, знаєте, після перегляду цих боїв давайте все-таки сімочку поставимо, і тоді SFAC влітає у нас в топ три! Оце дійсно заслужене місце для цього танку. Він все ще буде складніше, ніж ікс ем, але якщо ви вмієте грати на цьому танку, то він вас дуже-дуже сильно порадує. Друзі, я сподіваюся, це відео було корисним для вас. Ви подивитесь на SFAC під іншим кутом. Ось, Хантерсоне, я сподіваюся, що у тебе все вийде з цим танком. І, друзі, розчехляйте свої сфаки, ну тому що ну, машина фармить під бустами, треба навалювати, навалювати срібла. Але якщо вас буде розстрілювати якийсь SFAC супермайстерно і суперточно, і ви йому нічого не зможете зробити, вибачте, друзі, вибачте. Ви знаєте, кому дякувати, хто навчив людей <laughs> грати на цьому танку. Добре, народ, з вами був Ентузіаст. Дякую вам за перегляд. Я забув з вами привітатися, до речі, всім привіт. <laughs> От, от так от якось. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Нагадую, мабуть, останній раз за розіграш. Хто ще не приймає участь, будь ласка, приймайте. Посилання в описі. Подивіться попереднє відео, можете глянути відео про Калібан. А також поділюся трошки новинами. Завершив я вже остаточну роботу над сценарієм про те, як грати краще. І я сподіваюся, що я в найближчий час приступлю до роботи над цим відео, і ви його рано чи пізно побачите. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на канал. Я вже це сказав, мабуть. А головне, бережіть себе, своїх близьких, будьте в теплі та в безпеці. І до зустрічі!